Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політичний, суб'єктивний, що головне, огляд щоденних новин Канади українською мовою, які виходять щодня на Українському Радіо Канади. Друзі, сьогодні говоримо про таке. Христя Фріланд провела зустріч з Володимиром, з Володимиром Зеленським. Канада продовжує підтримати Україну, це добре. Нова система оповіщення про небезпечну погоду. Ой, сьогодні поговоримо про снігопад сторіччя і про льодяний шторм. В Канаді буде цікаво, ми підготували матеріали. І про активістів, які звинувачують Онтаріо в підриві кліматичних цілей. А також про те, що найстаріша пивоварна школа штатів переїжджає з Чикаго до Монреалю. Як тобі такое, Дональд Трамп, як то кажуть. Тобто багато сьогодні аж чотири новини будемо розглядати. Про все це по порядку, але перед тим, прямо зараз хочу попросити вас, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, багато новин сьогодні, не будемо зволікати і одразу починаємо. Христя Фріланд, канадка українського походження, одна з найвпливовіших е- українок в Канаді, можливо так сказати, і одна з найвпливовіших українських жінок світу, е- зустрічалася з Володимиром Зеленським. Давайте послухаємо, як це було.
Канада підтвердила подальшу підтримку України. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із Христею Фріланд, яка нині відповідає за участь Канади у відбудові України. Обговорили енергетичну стійкість, відновлення інфраструктури та можливу участь канадського бізнесу у реконструкції. Зеленський подякував Канаді за підтримку П П О і внески в ініціативу ПУРЛ. Фріланд, яка раніше була міністеркою фінансів і віце-прем'єркою, обіймає нову посаду з дві тисячі двадцять п'ятого року. Також сторони торкнулися підтримки прифронтових регіонів та реабілітації ветеранів.
Ми інколи бачимо в коментарях під нашим відео, що, мовляв, в Канаді стільки проблем внутрішніх, що допомагати Україні це зовсім недоречно та не на часі. Причому деякі з цих коментарів навіть українською мовою. Мовляв, треба спочатку допомогти собі, а потім вже іншим. І тільки якщо в самих будуть якісь надлишки чи додаткові ресурси. Розповсюдженою є думка, що треба спочатку, за аналогією з літаком, який зазнав ушкоджень і падає, надягти рятувальну маску на себе, а потім на інших. Саме таку алегорію приводять нам у приклад. Так от я маю сказати, я не погоджуюся ані з порівнянням таким, ані з позицією. Якщо порівнювати Канаду з літаком, то він не падає і не зазнає авіакатастрофи. Це літак, який проходить зону турбулентності. Рятувальні маски в Канаді вже є і достатньо. Це, це і кредитний рейтинг країни А плюс плюс плюс, чи скільки там. Це, це її надра, це її величезна економіка, це її вага на міжнародній арені, це її місце в джі сім, в джі двадцять.
А от те, що переживає Україна, оце дійсно катастрофа. Якщо порівнювати з літаком, знову ж таки, то це, ну, скажімо, наша мрія, в яку запустили ракети, але яка тримається в повітрі, просить до заправки, вона просить літаки підтрим-, підтримки, вона просить навігаційний супровід, але не просить екстреної посадки десь на запасному аеродромі. Бо нема запасного аеродрому. Якщо мрія впаде, то ракети полетять по інших літаках, одна за одною, і майже миттєво. Тому допомога Україні – це не питання пріоритетів. Тут немає серед чого обирати, що на, ця, на часі, а що не на часі. Це єдиний можливий пріоритет. І цей пріоритет заради захисту демократії та світового устрою, заснованого на правилах. Бо якщо кордони буде дозволено змінювати силою, і якщо агресор не отримає покарання, то це буде не те, що воротами, це буде такою широченною тріумфальною аркою, через яку диктаторські режими буде запрошено до війни. І от тоді п'ятдесят перший штат, Гренландія, інші поки що міфи і байки, до яких несерйозно ставляться, вони стануть реальними планами, які можна втілювати в життя. Але тільки якщо мрія впаде. Це єдине, що я хочу сказати стосовно цієї новини, бо дуже емоційним вийде весь випуск. Тому трошки <laughs> знижуємо градус і рухаємося далі. Онтаріо скасувало кліматичні цілі, хоча Карні обіцяв зеленим нічого не скасовувати, щоб ті підтримали їх бюджет. Ха-ха! Що відбувається? Слухаємо фрагмент ранкового етеру про це від Юлії Странки і повертаємося обговорити.
Активісти звинувачують Онтаріо у спробі уникнути відповідальності за кліматичну політику. Скасування провінцією власних кліматичних цілей у розпал судового процесу, на думку позивачів, є спробою уникнути перевірки урядових рішень. Семеро молодих канадців багато років оскаржують ослаблені цілі скорочення викидів дві тисячі вісімнадцятого року, які, за їхніми словами, не мають наукового обґрунтування та порушують їхні конституційні права. Судові слухання цього тижня скасували після того, як уряд Форда подав законопроєкт про скасування ключових положень кліматичного закону. Активісти наголошують, наслідки змін клімату вже відчутні, особливо для корінних громад.
Ні, ну серйозно? Зелені підтримали Карні, бо він їм обіцяв не чіпати паризькі кліматичні цілі. Ну але не прикопаєшся, Карні казав, що ліберали не будуть чіпати цілі, а Даг Форд – консерватор. Тож всі питання до нього. Але ж яка гра? Канадці подають позов на уряд Форда через закон. Форд відміняє цей закон під час судових слухань. Судові слухання припиняються, бо нема закону. Шах і мат, шановні кліматичні активісти. Отаке трапилось. І самі активісти кажуть, що зміна клімату вже шкодить корінним громадам, це пожежі, це спека, це втрата ресурсів і таке інше. А Онтаріо ж каже, навпаки, у нас усе під контролем. Ну, Під контролем у того, хто зараз скасовує цілі, які сам і встановлював. Судячи з цього, так можна інтерпрету-, інтерпретувати цю історію. Якщо серйозно, то всі ці е, кліматичні історії е, на фоні світових подій, звісно, виглядають, ну, не такими, до яких сильно прислухаються, чи яким надають значення, чи які викликають відгук в значних е, мас. Е, але давайте розглянемо ситуацію не в контексті екології, а в контексті того, як уряд поводить себе по відношенню до громадян. Він може вести себе таким чином за будь-якого питання, не тільки екологічного, яке не так сильно хвилює громадськість світову зараз. Тож розглянемо ситуацію з цього боку. Давайте. Що сталося? Семеро молодих канадців багато років оскаржують уряд е- Онтаріо, доводячи, що цілі зі скорочення викидів, ухвалені в дві тисячі вісімнадцятому році, вони, а, не відповідають науковим рекомендаціям. Вони, б, порушують їхні права на життя, здоров'я і безпечне середовище, як це передбачено Конституцією. Що зробив уряд перед самим судовим розглядом? Уряд взяв і подав законопроект, який скасовує ключові положення кліматичного закону, що й були предметом самого позову з боку цих громадян, з боку семи молодих канадців. Що це означає? Суд скасував слухання, бо предмет оскарження перестав існувати юридично. Пам-пам. Позиція активістів, на їхню думку, це, ну, це свідома така спроба уникнути судового контролю. Е, і це небезпечний, увага, прецедент, що важливо. Уряд може скасовувати політику, щоб позов випав. Ігнорування того, що зміна клімату вже шкодить громадянам, особливо корінним народам, це практично питання, яке знято з повістки денної саме через таку дію, яку спричинив уряд. Тобто, в Онтаріо уряд просто скасував свої кліматичні цілі прямо під час судового процесу. І слухання зникли, як С О два у презентаціях уряду. Активісти називають це ухиленням від відповідальності, бо наслідки зміни клімату вже відчутні. Ви відчуваєте? Напишіть в коментарях, чи ви відчуваєте ви зміну клімату, до речі, тут в Канаді або взагалом по світу. І головне питання от тут не в суді, а в тому, чи може провінція просто натискати «delete» на будь-які закони, щоб уникати перевірок чи позовів в майбутньому. Ставити на паузу чи вносити зміни – це дуже така неочевидна, але цікава історія. Тим паче, що в Канаді працює прецедентне право. І от коли, наприклад, канадці в тому ж Онтаріо попадуть, подадуть позов на те, що е, заявникам повернули їх імміграційні заявки по Skilled Trades в рамках Express Entry, то уряд зможе поверну, провернути, ну, напевно, що таку саму історію. Просто на певний час, відклавши закон е, на доопрацювання, чи зміни якісь внесши, чи нормативні акти, чи чим там регулюється. Залишаючи таке питання підвішеним в повітрі, ми просто рухаємось далі, бо Є дуже цікава історія. Канада завдає удару відповідь штатам. Ви чули, що деякі виробництва через тарифи Трампа переносять з Канади до Штатів? Яскравий приклад – це авто, автовиробник Stellantis, де під три тисячі робочих місць зникнуть через перенесення потужностей з Канади до Іллінойса. Але Канада відповідає. Не сама, випадково, але відповідає. Як саме прямо зараз, але перед тим нагадаю, що послухати українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно, в середньому по двадцять три хвилини вже на день. І якщо ви ще не серед них, то завантажуйте безкоштовні додатки Українського радіо Канади в App Store та Google Play Market. Українська музика, головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами вже е, обговорюємо, послухавши їх по радіо. Подкасти про українців в Канаді. Все це на нашій діджитал-хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Так от, Канада не пальцем роблена. Пивна школа їде з Чикаго до Монреалю всім складом разом зі студентами на постійне місце проживання. Давайте послухаємо.
Найстаріша пивоварна школа С Ш А переїжджає до Монреаля. Інститут технологій, заснований у тисяча вісімсот сімдесят другому році, оголосив про перенесення навчальних програм із Чикаго до Монреаля з початку двадцять шостого року. У школі кажуть, що рішення пов'язане зі зростанням труднощів для іноземних студентів отримати американські візи. Новий кампус розмістять поруч із навчальними центрами Лалемент. Партнери зі Світової академії пивоваріння підтримали переїзд, а школа заявляє, що Монреаль пропонує безпечне, доступне і культурно насичене середовище для студентів.
Оце школа, в яку б я ходив кожного дня із задоволенням. Які там цікаві предмети викладають. В Джона було три літри пива, в Сари чотири літри. Питання, скільки часу буде зайнято туалет в приміщенні, де знаходиться Джон і Сара. Серед усіх предметів мені б, напевно, більш за все сподобалася б пивкультура. Стрибати через бочку з пивом, там, здавати нормативи різні. Якщо серйозно, то дивіться, іноземним студентам стає важче отримати візи в Штати. Школа така: ха! Їдемо до Канади! Але, шановна школа, у нас до вас погані новини. Ви, можливо, не читали, але Канада скоротила з трьохсот п'яти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч квоти на студентські візи, а вам, напевно, вони потрібні. Тож, можливо, Монреаль не краще місце для того, щоб залучати міжнародних студентів. І взагалі, чому не, не, не там, Німеччина, там, Октоберфест, сосиски, німці, пиво люблять. Якщо серйозно, то в Штатах, ну, реально проблеми з візами, якщо школа приймає рішення переїжджати не аби куди, а в Квебек, одну з, ну, найзабюрократизованіших точок на всій планеті. Ну, це реально про багато що говорить. Е, але вітаємо, вітаємо, що в Монреалі буде пивоварена школа. Це, напевно, що хороша історія. І, до речі, комплімент всім приватним броварням Альберти, нам подобається. Новий кампус розташується поруч з Ламелемант, компанією, яка виробляє дріжджі, тобто студенти будуть жити в екосистемі практично. Уявіть, ви ходите з пари і одразу запах бродіння. Хоча що тут уявляти, всі, хто вчився в українських вишах і жив в гуртожитках, це дуже знайома ситуація. Там такий міг Перед такий міг перегар стояти після кінця сесії в кожному студмістечку, що вікна в універі потіли ззовні корпусів, а не всередині. Але партнери з Глобальної академії пивоваріння сказали, що підтримують це рішення, а школа додала, що Канада безпечна, увага, доступна і культурно насичена. Ну вони реально не знають, куди їдуть. Якщо б подивилися хоча б наш вчорашній випуск, там напади в громадському транспорті, там націоналістичні братерства в балаклавах, що вимагають виселяти людей з Канади за етнічними ознаками. А ще й якийсь полярний вихор несе морози і вітри передчасно. Це все з одного вчорашнього випуску. Безпечна і культурно насичена країна. Ха! Але, тим не менш, вітаємо в Канаді, дякуємо, що приїхали, шановні пивовари. Ми рухаємося далі. В нас е, з'явиться нова система попереджень про небезпечну погоду, але перед тим нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео. Або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо державного фондового чи іншого фінансування, тож саме ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, Українського радіо Канади, абсолютно на всю країну. Отож, нова система попереджень. Що воно таке? Слухаємо фрагмент ранкового етеру від Юлії Старенки і повертаємося для того, щоб обговорити.
Канада запроваджує нову систему попереджень про небезпечну погоду. Уряд запускає кольорову систему сповіщень, яка допоможе канадцям швидше оцінювати ризики під час екстремальної погоди. Усі попередження тепер матимуть позначку жовтого, помаранчевого або червоного рівня від помірної небезпеки до потенційно смертельних умов із масштабними руйнуваннями. Приклади історичних червоних подій – льодяний шторм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, снігопад століття у Сент-Джонсі та атмосферна ріка у Британській Колумбії двадцять першого року.
Так. Мені потрібно оцінювати ризики до настання екстремальної погоди. Коли погода вже екстремальна, я це бачу з вікна, коли повз пролітає дах сусідського будинку, або коли снігом засипало по саму форточку, а я на другому поверсі, між іншим. Швидше оцінювати, швидше оцінювати ризики під час екстремальної погоди, ну це як взагалі? Ви стоїте на вулиці, мете завірюха, вас зносить вітром, але ви такі «стоп», зараз знімаєте варіжку, тримаєте її зубами, лізете в кишеню за телефоном, дивитеся, ага, там помаранчеве сповіщення. Тільки тоді ви розумієте, що щось з погодою не так. Ви кладете телефон назад в кишеню, хочете вдягнути варіжку назад, вона примерзла до язика і не відліпає. Це логічно. Ну, а якщо серйозно, то якщо ви будете бачити червоний рівень небезпеки, то не слід його ігнорувати. Дивіться, уряд ставить в приклад е- льодяний шторм дев'яносто восьмого року, снігопад сторіччя у Сент-Джонсі, де рекордні сімдесят шість сантиметрів снігу за добу було, та атмосферну ріку в бі сі двадцять першого року.
Ви ж не думали, що ми не поліземо все це шукати, щоб дізнатися самі і потім вам розповісти, чого очікувати. Отож, дивіться, червона небезпека за цією шкалою. Що буде? Не зволікайте, якщо побачите черво-, червоний рівень, тому що це може бути щось на кшталт цього самого льодя-, льодяного шторму дев'яносто восьмого року. Це одна з найбільш природних катастроф в історії Канади, яка паралізувала країну на тижні, зруйнувала інфраструктуру і забрала, на жаль, людське життя. У січні дев'яносто восьмого року над північно-східною Канадою завис величезний теплий фронт, який постійно подавав тепле повітря зверху і морозні температури знизу. Результат – це був безперервний дощ, який замерзав у лід буквально при приземленні. Проливний дощ, миттєве замерзання, суцільна крижана кірка товщиною до десяти сантиметрів на всьому, що існує. Ну, уявіть собі, що все навколо виглядає як заморожені креветки, які ви купуєте за ціною креветки, а платите за кілограми льодової глазурі, оцієї, яку ви завертають наче для зберігання. Але отак само, але на вулиці. І все таке, як креветки в супермаркеті. десять сантиметрів криги. Це був не просто лід, це була така крижана броня, яка ламала лінії електропередач, вона валяла вежі високої напруги, знищувала дерева, руйнувала дороги, будівлі. Загалом повалено понад сто тридцять тисяч електроопор. Вежі гнулись, як сірники. Фото, ну, досі виглядають якось сюрреалістично, якщо чесно, наче це кіно якесь страшне. Найгірше тоді постраждали Південний Квебек, Східний Онтаріо і північ штату Нью-Йорк. В піку шторму понад три мільйони людей лишилися без електрики. І ось що насправді страшно, деякі на більше ніж один місяць. Зима, морози, Канада, без тепла, люди жили в евакуаційних центрах, армія роздавала генератори і була дуже активно задіяна. Це була одна з найбільших внутрішніх операцій канадських збройних сил. Військові тоді вони транспортували людей, вони надавали медичну допомогу, розчищали дороги, допомагали відновлювати електромережі. Уряд оголошував надзвичайний стан в кількох регіонах. І економічні збитки, до речі, оцінювались тоді в п'ять-сім мільярдів доларів за цінами дев'яносто восьмого року, що дуже багато. Це одна з найдорожчих природних катастроф Канади, і офіційно, на жаль, загинуло понад тридцять людей, багато з яких через холод або отруєння чадами, чадним газом від неправильного використання генераторів. Тож, якщо ви побачите, що вам це уряд насилає історію про червоний рівень небезпеки, то це щось такого роду на нас суне і не треба це ігнорувати. Ще прикладом, який уряд наводить, червоний, е, якщо трапиться щось типу снігопаду століття у Сент-Джонсі двадцятого року, це коли за добу випало сімдесят шість сантиметрів снігу, місто оголосило надзвичайний стан, а двері будинків відчинялися просто от в снігову стіну. Вітер був до ста тридцяти кілометрів на годину, була заборона виходити з дому, армія знову на вулицях. Це був офіційний канадський курс, як вижити в фільмі про апокаліпсис. Ну, серйозно. Якщо чесно, чомусь, чомусь е, в мене інше відчуття. Чомусь мені такого сні-, снігопаду підсвідомо трохи хочеться.
Ну, щоб відкриваєш двері, а там стіна снігу. Я розумію, що розчистити driveway буде непросто, але це настільки от про стереотипну Канаду, яку всі уявляють, що це щось типу північного сяєва чи ведмедя в, ді- в дикій природі, це все є в чек-листі newcomer а, що потрібно побачити в, Кама- в Канаді. Та й з донькою буде гратися файно, такі лабіринти можна буде збудувати, що закачаєшся. А чого не хотілося б точно, так це атмосферної річки, яка трапилася в B C в двадцять першому році, і теж за новою шкалою вона була б в червоній зоні небезпеки. Це одна з найруйнівніших погодних подій в історії Канади, яка спричинила колосальні повені, зсуви ґрунту і повний транспортний колапс в Британській Колумбії. Простими словами, це, е, що таке це атмосферна річка? Це величезний потік вологого теплого повітря, який рухається з тропіків у бік півночі. Як такий гігантський невидимий шланг, що поливає якийсь повністю регіон. Це була надмасштабна атмосферна ріка класу A R чотири, A R п'ять. Просто найвищий рівень. За сорок вісім годин випало двісті десять — двісті п'ятдесят міліметрів дощу в різних частинах долини Фрейзер. Місячна норма опадів впадала за, за два дні. І ґрунт був дуже насичений після літніх пожеж, вода пішла поверхнею, почалися масові зсуви ґрунту, села і міста затопило буквально за години. Понад двадцять тисяч людей тоді евакуювали, і місто Меріт евакуювали взагалі повністю. Десятки тисяч тварин загинули. Це одна з найбільш, найбільших втрат в агросекторі B C. І підтверджено, що найменше п'ять смертей, ще десятки людей травмовані. Отака історія а, була, і давайте зважати на те, що червоний рівень небезпеки – це те, на що треба звертати увагу, якщо до вас прийде таке повідомлення від гаверменту Альберти. Поки що до нас приходять тільки такі, знаєте, адські звуки, що, що щось відбувається, як смс-ка, яку не можна вимкнути. Це дійсно лякає. Обов'язково поставте лайк цьому відео, прокоментуйте те, що ви побачили, бо це дуже допомагає розповсюджувати український контент в буремному канадському ютубі. А ще ми реально цікавимося вашою думкою, відповідаємо на всі коментарі. Зайдіть, подивіться у відео. Дискусія спонукає нас до того, щоб краще зрозуміти, що відбувається в Канаді. До зустрічі!